Все, давай, кажи всім привіт. Поля просто не може дочекатися. У нас на фоні роблять ремонт. Я чекала, чекала. І думаю, ладно, відкриємо вже, почнемо хоч щось знімати. Сьогодні 20 число. Да, по-моєму, ми 19 вчора відкривали. Це жах, скоро Різдво, а я нічого ще не зробила. Ні, Поль, 20. 20 у нас ось. О. Боже, яка щаслива дитина. Давай, давай. А ну. Ух ти! Ану, показуй. Дай мама почитає. Парфумований міст для тіла. Ой, клас! Так, цікаво, з яким запахом. А ну-ка. Так, можна у кришечку так пшикнути. Давай пшикнемо. Зараз понюхаємо. Ой, не знаю, чим передати, але, можливо, знову якісь півонії у них тут. Ану. Так, тут не пише. Угу. А можливо, на упаковці? Ну, мені подобається, приємний запах. Так. Щось не бачу. Якщо я на сайті знайду, якщо це не лімітована колекція, то я пропишу у відео. Якщо не пропишу, значить не знайшла. <laughs> Але загалом класно, ще така упаковка цікава. І зараз вам ще покажу, що попалося два минулих дні. 18 числа попався такий термозахист. Ну, ви зрозуміли. <laughs> Маленька баночка термозахист для волосся. Так, і 19 числа попався тонік для обличчя з колагеном. У мене тепер цих тоніків <laughs> дуже багато. Але нічого, це потрібна річ, сподіваюсь, теж буде крутий. І загалом за ці 3 дні подарунки класні, я задоволена. Бачите, сьогодні ось цей парфумований міст, вчора, ой, позавчора, точніше, ось така от штучка. І вчора тонік. Все таке стильне, як завжди. Дуже люблю, коли, знаєте, і класний засіб, і стильний. І ще такі, знаєте, зручні баночки, не прям великі, хоча вони писали, що більшість в цьому адвенті оригінальні упаковки, ну великі розміри, а є і міні. Так, Поліна там далі дістає.
Так, ремонт наче трішки зупинився. Це жах. Уже сонце сіло, я знову не встигла зняти більшість того, що я хотіла при денному світлі, але нехай. Хотіла сказати, чому не було розпаковки 2 дні інших. Тримай. Бо один день я знімала меню з Нового року. До речі, його дуже гарно переглядають. Мене це тішить, що ви чекаєте ці <laughs> відео з готовкою. Але так само мені хочеться, щоб ви дивилися мої влоги з такою ж цікавістю, як меню. Іди до мене. От, другий день вчора я нічого не знімала і чому не вийшов, по-вашому, це позавчора виходить, <laughs> коли ви дивитесь це відео. Я не знімала, бо було 40 днів по моєму дідусю. Ми їздили на кладовище, поминали, також заїжджали до нього на квартиру, деякі речі прибирали. Ну таке, тобто знімати особливо не було що, я тільки зняла, як я купила каву бабусі з дідусем, вони дуже любили. <laughs> Бабуся завжди казала: добре кохва з медом та лимоном. От, то занесла їм, завезли. Ну, тобто таке. Тому сьогодні от показала 3 вже засоби. І також ми заїжджали ще до батьків, і я до цього була, зустрічалась з подружкою. І що туди, що туди приходив Миколай для Поліни. Тож я вам зараз покажу ще подаруночки, які Миколайчик приніс. Кожну хату для Полінки. Першим покажу від подружки, це хресна Полінки. Вона для неї передала ось таку іграшку, символ року, дракоша. Але якщо зняти капюшон, то це ведмедик. <laughs> Дуже прикольно. Але єдине, що Поля не прям грається м'якими іграшками, тому це більше так буде вже <laughs> лежати. Але їй сам принцип подобається. Вона посміхається з того, як воно знімається. Прикольно. Зараз і це ми покажемо. Так. Так, і ще подружка мені такий подаруночок зробила. Така скалочка з ялиночками. І вона крутиться. Тож я тепер вже дуже хочу якесь нове печиво зробити, розкатати тісто з цими ялиночками. Тобто це мають бути ялиночки такі випуклі на тісті. Класно. Я знаю, що Настя дивиться мої відео, тож ще раз дякуємо. Так, показуємо далі. Вчора ми були у батьків, і Миколайчик приніс... Дай я покажу на відео. Так, це ось такі іграшки і ось така ялиночка. Зараз я вам покажу. Так шумить пакет. Так, тут багато різних іграшок. От є сніжинка, цукерки, подаруночки ось такі. Вон зірочка. Ну, тобто багато таких іграшок. Це воно з фетру.
І ось така ялинка. Її треба попрасувати. Ой, зараз в кадр не вміститься. Ось така. Вона має на собі липучки. І давай покажемо. І ось так прикрашає дитина свою власну ялинку. По-моєму, прикольно. Таку зірочку тут. Оп. На поль, клас. Треба попрасувати і повісити десь на стінці, і дитина буде сама собі прикрашати, як хоче. Класна ідея. До речі, мені здається, можна самому щось таке придумати, бо воно з фетру, але це буде довго. Є отакі от готові набори. Так, і ще Миколай до цього подарунку, давай це викладемо, поклав ось такого рюкзачка. Ми вчора, як Полю вдягли в комбінезон, ну, в шапку, вже виходити на двір, я її спакувала сюди всі її речі, повісила на плечики, <laughs> так вона ледь з ним втрималася, але потім пішла. Така мила. Такий ось зайка. Дуже-дуже приємний. Прям такий дівочий, дитячий. Клас. Так, і ще один Миколай аж з Польщі передав <laughs> подаруночок. Як завжди, сукенка. Просто офігенна. Я сама би таке носила. Вона, знаєте, така, як вовняна чи яка, вона дуже тепла, треба подивитися склад. Тут є поліестер все-таки. Так, і котон. Ага, тобто ні, вона ніяка не вовняна, але на ощуп, от вона, знаєте, така тепленька, чи як фланелька, от щось таке. Дуже гарна, прям дуже-дуже. Супер. До речі, Поліна так любить сукні, вона справжня дівчинка. Ось ця, в якій вона зараз, боді сукня, яку я замовляла, вона була знаходила з прання, діставала її і просила мене, щоб я її перевдягала в ту брудну. То я замовила їй ще три такі само різних кольорів і ще два бодіка в рубчик, то вже відправили. Це знов в Сінсей замовила. Як прийде, я вам покажу. І від цього Миколая ще ось така шапочка була сіренька. Ми, до речі, до комбінезону свого шукали сіру, можливо, білу, і нічого в магазині такого не було. І бачите, як вгадали. Знову ремонт. Ой, да. Каже, не дають зняти відео мамі. <laughs> І ще була ось така іграшка. Полі наче сподобалося, тобто вона наче любить ці м'які іграшки, але вона так пару секунд подивиться, посміється і покине. Але прикольна така. Це із серії ТУ, ці іграшки ТУ глазастики.
Так, мене цей ремонт трішки дратує, але, вибачте, я зніму з ним, бо мені треба зараз почистити диван, і я хочу піти на вулицю, поки він буде висихати. Я вже хочу це, не знаю, скільки, півроку зробити. І зараз будемо пробувати ось такий засіб, я була купувала в Єві. Там написано, що це активна ось піна, і нанести, розтерти губкою по бруду, по плямах, почекати 1,5 хвилини і потім змити вологою тряпочкою, ганчіркою. Головне, щоб воно не було сильно мокре, тобто це все робити так, якби у вологому вигляді. Ось і побачимо, чи воно допоможе. Так, цю хазяйку треба знімати з дивану. Так, зараз з вигляду дивану ви впадете без свідомості, у вас зараз шок буде. <laughs> Але що зробиш? Ми його не чистили. Так, ми його не чистили ні разу. І хочу попередити, <laughs> що це всі плями, які ви зараз побачите, це від Полі. По-перше, тут багато зригувань, коли вона була ще така малюсічка, манюсінька така дитинка. Потім тут багато чаю, так, багато кави, скаже, порозливали батьки. <laughs> І ще якась є пляма біла, ми навіть не знаємо від чого. Тож будемо зараз чистити. Буде таке до-після. Хочу почистити давно, щоб не застилати його пледом. Бо для мене то як бабушкин стіл. І ти хочеш допомагати, Поль? Ну давай, мама тут буде пробувати. Я взяла нову губку, ось таку для посуду. Зараз будемо дивитися, як воно. Треба взболтати, напевно. Ой, що воно мокре, а не піна. А ну давай. А може треба на губку? А може дійсно таку? Ну, я щось не дуже вірю, що воно мені прям його все помиє. Чи й капає. Якийсь дивний засіб.
Взагалі, знаєте, це якщо його ідеально почистити, якщо знову буде якісь плями, їх треба одразу витирати якимось засобом, а не як ми. Висохло, та й все. Бо диван хоч був і не самий там дорогий, самий класний, але все рівно шкода. На дворі вже вон темніє. А ось так виглядає зараз диван в мокрому вигляді. Побачимо, що з нього буде, коли він висохне. Але наче так, ну, непогано. Можливо, щось таке, якісь відтінки є <laughs> плям, але я сподіваюся, що вже як висохне, буде чудово. Якщо ні, тоді точно викличу клінінг і хай мені роблять. Але сподіваюся, що цей засіб допоміг, бо я дійсно небагато часу витратила. Лише от зараз воно вистигне, кажу, <laughs> просушиться до завтра, і думаю, в завтрашньому відео я вам точно вже покажу. Бо знаю, що після клінерів треба 1 або 2 дні, щоб диван висихав, вони його повністю мочать і тако витягують тим пилососом. А це такий, бачите, домашній спосіб з цією піною. Ну, загалом побачимо. Це хто такий топає? Натискай. Ідемо, да? Посилочку забирати? О, молодець.
Ой.
Да, ти мамина помічниця? Ой, боже. Давай сюди. Молодець. <laughs> Хвостик. <laughs> Пальмочка така смішна. Що ти пузиком світиш? От люблять дітки натискати кнопочки. Да, тримай. Ой.
Тако. О. Все, пішли. Забрали каву нашу. І сьогодні не буду відкривати, відкрию вже в завтрашньому відео, бо буде там деякий сюрприз. Тож не зволікайте і не пропускайте моїх відео. Зараз Поля буде купатись і хочу вам показати лайфхак, як знімати ось такі резиночки. Це я була побачила, протестила, і воно все офігенно працює, щоб не виривати волосся дитині. Купуєте лимонну олійку і крапаємо буквально капельку. Оп! І бачили? Бачили, як вона лопнула одразу? Все.
Бачите? Клас, там ще друга частина лишилась. Ось. І все, і купаємося. Дуже класно і швидко знімається резинка. Це дуже актуально буде, коли вона буде старша, я буду їй там заплітати багато всього. Отако покапали олійку і все знялося. Все, скажеш, ніхто не заходить, бо ми будемо купатися, так? <laughs> Все, на цьому буду завершувати відео. Будемо купатися, дивитися якийсь серіал, лягати спати, так? Кажи всім па-па. До зустрічі всім. Да? І цьому давай тако. Молодець, кіця моя. <laughs>